Десятки тисяч людей цього року виходили на вулиці Тбілісі, столиці Грузії, протестуючи проти нового закону щодо організацій, які мають іноземне фінансування. Але це не спрацювало. У вересні новий закон вступає у силу, та неурядові організації і медіа, які мають більш ніж двадцять відсотків фінансування з-за кордону, муситимуть реєструватись як так звані іноземні агенти, або ж їм доведеться платити значні штрафи. Ті, хто підтримують закон, наголошують, що він може посилити прозорість та грузинську незалежність. Водночас аналітики застерігають, що законодавство може бути використано для замовчення критиків уряду та відштовхування Грузії далі від Заходу.
If they have to um, register, it will limit their uh, abilities to report freely and critically of the authorities.
Якщо їм доведеться реєструватися, це обмежить їхню здатність вільно та критично говорити про дії влади. Якщо ж вони не зареєструються, їх можуть фінансово зруйнувати.
But if they don't register, then they can be ruined financially.
Грузію називали однією з найбільш успішних пострадянських країн за рівнем свобод. Але в останні роки країна зблизилась із Москвою, рівень свободи зменшився, а корупція зросла, говорить Саїд.
Georgia is basically at the crossroads between Russia and the West.
Грузія на роздоріжжі між Росією і Заходом.
Деякі групи в Грузії говорять, що обиратимуть платити штрафи, але не реєструватимуться як іноземні агенти. Серед них організація із підтримки медіа свободи, Фонд розвитку медіа.
It's quite complicated time uh, for independent institutions in Georgia, but it's our fight and we should defend uh, our rights and we should defend democracy in Georgia.
Це досить важкий час для незалежних інститутів у Грузії, але це наша боротьба, і ми маємо захистити наші права, ми маємо захистити демократію в Грузії.
Грузія – остання країна в регіоні, яка ухвалила закон, подібний до російського закону про іноагентів. Казахстан та Киргизстан також прийняли схожі закони. Хоча США мають власний закон про реєстрацію іноземних агентів, спостерігачі вказують, що російський закон значно ширший і використовується проти критиків влади. Москва визначила десятки медіа як іноземних агентів, серед них «Голос Америки» та Радіо Свобода.
It becomes more difficult, but we're not continue to stay on the mission.
Це стає важче, але нас не стримають. Ми продовжуємо виконувати місію.
Недотримання російського законодавства тягне за собою великі штрафи та ризик ув'язнення. Це одна з причин, чому Радіо Свобода та інші медіа перевезли команди до інших європейських міст.
We decided to stay as long as we can because being on the ground is, is is crucial for us.
Ми вирішили залишатися стільки, скільки ми могли, бо для нас вирішальним є залишатися на місці, але загроза безпеці журналістики стала причиною від'їзду з країни.
And uh, the pretext for leaving the country was uh, the threat to security of journalism.
Репресії Росії проти медіа після її повномасштабного вторгнення в Україну призвели до того, що багато журналістів виїхали за кордон, зокрема до сусідньої Грузії.
With this legislation, Georgia may also lose its status of a safe haven for lots of critical journalists from other countries, which will be very bad.
З цим законом Грузія може також втратити статус безпечного місця для журналістів із інших країн, що буде дуже погано.
З наближенням виборів у жовтні захисники медіа переймаються, як новий закон вплине на висвітлення перегонів. Андрій Борис, Лаям Скотт, Голос Америки.